Об'явлення, перший розділ, сімнадцятий вірш. Коли побачив я його, то впав до ніг його, немов мертвий. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Як ми бачимо із Святого Письма, опис Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа, він є дуже схожим, принаймні в описі е, ніг вони схожі, а це є основа їхнього правління. В той же самий час е, ноги – це є стійкість, стабільність, а і в певній мірі незмінність. І ось ми якраз розглянемо сьогодні цей аргумент, але для цього ми розглянемо певну послідовність і розглянемо кілька фактів або кілька деталей, які описані в книзі Об'явлення саме про ноги, про стійкість або незмінність. Ось читаємо перший розділ, п'ятий вірш, Псалом, перший, п'ятий вірш сказано. Ось тому не встоїть безбожні на суді, ані грішники в зборі праведних. Тобто ми бачимо тут певну нестабільність, нестійкість. І ось двадцять третій псалом сказано: хто зійде на гору Господню і хто буде стояти на місці святому Його. Іншими словами, хто може предстояти перед Господом, хто може встояти. В даному випадку тут говориться про стійкість і стабільність. А ось перше Самуїла, другий розділ, дев'ятий вірш сказано: він ноги святих стереже, нечестиві ж погинуть у темряві, бо сильним не сили стає чоловік. Доволі цікава думка і цікавий аргумент, що сила людини не в його силі, а в тому, що Господь стереже. Саме Господь дає силу. Якщо в першому аргументі або першій темі ми розглядали про те, що Бог Отець або Господь наш, вони мають цю владу, тобто силу або стійкість самі в собі і велич, то зараз ми бачимо, що стійкість або стабільність людині передають саме вони. Людина не є такою по своїй природі. Тому ми йдемо далі і читаємо Євреям перший розділ, десятий вірш. Це є знову ж цитата з псалмів, але вона описана в Євреям. Ти, Господи, землю колись заклав, а небо то чин твоїх рук. Загинуть вони, а ти будеш стояти, всі вони, як той одяг, постаріють. А ти незмінний. Іншими словами, ми бачимо знову ж автор книги Євреїв, цитуючи е, псалом, він розділяє і підтримує думку, що Бог є незмінний, він є стабільним, він є стійким, і це придає нам впевненість, тому що, повертаючись до тих слів, що людина сама не є сильною, вона є сильною силою Господа.
Іншими словами, або така тавтологія, людина є сильна силою сильнішого, тобто Господа. І це є певна перевага. Даніїл, другий розділ, чотирнадцятий вірш сказано: «За тих днів, за тих царів небесний Бог поставить царство, що на віки не зруйнується, і те царство не буде віддане іншому народові. Воно потовче покінчить інші царства, а саме буде стояти навіки». Знову ж ми бачимо певну логічність, що царство Господнє буде стояти. Воно прийде на заміну тих царств, які є нестабільними, які змінюють одне одне. І якщо ми подивимося історію, ми побачимо, що десятки імперій були. В різних місцевостях землі десятки імперій, а на тій чи іншій території по кілька імперій було. Але вони змінювали одна одну і залишалися лише в історії, в описі історії. А царство Господнє, воно коли прийде, воно встане і буде стояти вічно. Воно буде стійким, стабільним і незмінним. І ось тепер ми підходимо до цікавого моменту про те, що е, ця стабільність, ця незмінність, а також велич і влада, вона передається Господу нашому Ісусу Христові, йому як людині Ісусу Христові. Ми сьогодні не говоримо про нього, про того, який був до Голгофи, ми говоримо про того, який він є після Голгофи. І так, Єфес один двадцять два. І все впокорив він під ноги йому. Мається на увазі Бог Отець під ноги Господа Ісуса Христа. І його дав найвище за голову церкви. А Коринфянам п'ятнадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш сказано: бо належить йому царювати, аж доки він не покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми. Велич і влада. Бо під ноги він упокорив усе. Коли ж каже, що впокорено все, то ясно, що все, окрім того, хто впокорив йому все. І так, Слово Господнє говорить про те, що на цій землі буде повна стабільність і стійкість, і праведники будуть стояти лише в тому, при тій умові, коли Господь поставить своє царство і сам стане і буде незмінний. І коли Іоанн впав і поклонився, коли впав в ноги Господа Ісуса Христа, тим самим він показав, що він віддає пошану, повагу тій особі, яка є стабільною, незмінною і стійкою в своїх діях, на відміну від людини, яка може змінюватися, яка може бути нестійкою, яка не може встояти в тих чи інших моментах.
І Малахії сказано: бо я Господь не змінююся, тому ви не будете знищені. Амінь.